Астрологічний прогноз з двадцять шостого серпня по перше вересня. З точки зору ракетних обстрілів, найбільш жахливо виглядала картина на небі минулого тижня. Але, незважаючи на це, дуже прям масових ракетних обстрілів не було. Що стосується ракетних обстрілів на цьому тижні. В цілому тиждень не виглядає настільки складно і жахливо з астрологічної точки зору, як минулий. Тому в цілому ситуація, я прогнозую, буде порівняно з минулим тижнем на полі бою, а також в інших кризових ситуаціях менш кризовою. Складним із точки зору ракетних обстрілів виглядає ніч з неділі на понеділок, тобто з двадцять п'ятого на двадцять шосте число, підсилюється планета Уран, яка пов'язана з ракетними обстрілами. Також друга половина тижня планета Уран, вона буде стояти на місці, буде стаціонарна. Скоріш за все, це проявиться в тому, що увага зосередиться людей на ймовірності ракетних обстрілів. Скоріш всього, в Російській Федерації ракетні пускові прилади, вони будуть, ну, в стані готовності, і у другій половині тижня на це будуть звертати увагу дуже сильно, і, можливо, багато буде ракетних тривог, які будуть, ну, не справдяться. Найбільш ймовірно, з точки зору ураження цивільної, цивільних людей, виглядає п'ятниця, тридцяте серпня, коли підсилена планета Плутон. Але в цілому є шанси, що обійдеться і ракетні обстріли вони не будуть, ну, настільки сильними, <clears throat> як це бувало там в інші періоди. Тож зверніть увагу особливо в ніч з неділі на понеділок, на п'ятницю цього тижня. Що стосується Покровського напрямку, то цей тиждень, на який йде прогноз, він не настільки складний, як минулий тиждень, тому я не прогнозую якихось більш складних речей, ніж були минулого тижня. Взагалі-то в вересні я прогнозую, що просування буде слабким вперед, як українських, так і російських військ. Цей тиждень, я би сказав, по інерції може бути просування, але навряд чи його можна вважати дуже сильно проривним. Цього тижня можуть бути несподівані повороти подій, тобто складність тижня, особливо другої половини тижня, в тому, що планети розвертаються, Меркурій і Уран. Ці планети пов'язані з інформацією, тому це означає інформаційний розворот, тобто інформаційні агенції говорили одне, почнуть говорити інше, політики говорили одне, почнуть говорити інше.
десь у другій половині тижня. А на, значить, коли планети стоять на місці, це означає уповільнення логістики і зміну характеру логістики. Можливо, якісь інші приспособи у війні Україна і Росія почнуть використовувати цього тижня. Планета винахідників Уран акцентує на себе увагу. І можна дійсно знайти якісь винаходи, ну, корисні у другій половині тижня особливо. В плані менталітету розворот планети Меркурій з ретроградного руху рух вперед проявляється так, що люди бояться йти вперед, бо в них були подібні раніше в житті ситуації і були якісь невдачі. І в астрології відомо, що цей розворот Меркурія означає, що цих невдач, які були раніше, подібних, буде мало, і треба сміливіше йти вперед, рухатися вперед, особливо в плані навчання, Меркурій пов'язаний з навчанням, спілкуванням, логістикою. Стосовно інших днів тижня. В понеділок місяць знаходиться в знакі зодіака Близнюки і вівторок. Близнюки – це дуже рухливий і комунікаційний знак зодіака, тому у понеділок і вівторок багато комунікацій, покупок, якихось поїздок і дуже рухливість дуже висока. Значить, на місці не, не перспективно сидіти у понеділок і вівторок. Потім, в... але, але оскільки Меркурій ще не піде вперед, все ж таки найкращий день для покупок цього тижня, я б сказав, що це субота і неділя. Тобто наступні субота і неділя найкращі дні для покупок. Хоча, ну, звісно, повністю так це складно описати, всі характеристики кожного дня. Ну, далі, стосовно другої половини середа, четверг і п'ятниця, місяць буде знаходитися в знакі зодіака Рак. Це означає, що, це означає, що увага на дом, на сім'ю, з точки зору ракетних обстрілів, увага на цивільну інфраструктуру, особливо в п'ятницю, коли місяць буде в напруженому аспекті до планети Плутон ввечері в п'ятницю. Це максимально, з моєї точки зору, період можливих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі, якщо вони будуть. Ну і як я зазначив вже, що із-за того, що планета Уран, яка пов'язана з нервовою напругою, стоїть на місці, готується йти в ретроградний рух у другій половині тижня, то може бути увага прикута до пускових установок ракетних Російської Федерації всю другу половину тижня, а також може бути безсоння в людей і нервова напруга в людей, які до цього схильні. Ну, занадто сильна нервова напруга може бути.
Далі вже наближається період затемнень, і на людей це впливає. Затемнення місяця проявляється як енергія невідомого. Люди, ну, хто боїться невідомого, то цього боїться. Ну, вважаю, що краще бути, ну, більш релігійному в цей період, от тематика релігії, тобто заборона Московської православної церкви. Я на що хочу звернути увагу, не на Московську церкву, а на принцип віри, тобто от енергія релігії, ну і в цілому, сказати так, віри. Тобто тому це затемнення вересня, воно спонукає нас до того, щоб ми вірили у, ну, праведні свої ідеали якихось і до них рухалися. Тому що логічні якісь такі костилі, вони можуть бути не працювати. Тобто логіка може, ну, не працювати, а от віра хорошо мусить працювати. Як зазвичай перед і в період затемнень люди схильні до помилок внаслідок того, що у людей відсутня повна інформація про ситуацію. І часто в період затемнень, тобто в вересні, люди роблять помилки із-за того, що в них відсутня повна інформація про ситуацію. Повна інформація зазвичай проявляється вже після періоду затемнень, тобто всередині осені вона проявиться. Тому зазвичай астрологічна рекомендація зараз на кінець серпня, на початок вересня така: якщо ви не повністю впевнені в чомусь, не робіть краще цього. Ну, мається на увазі важливі дуже справи. Якщо ви їх можете відложити на період після затемнень, то ви зробите менше помилок. В період затемнень я раджу робити тільки те, в чому ви сто відсотків впевнені, що це треба робити. Стосовно оточень на полі бою, на цьому тижні я не прогнозую значних оточень військ, не українських, не російських, ну таке, щоб вважало б, вважалося по таким не маленьким, а таким якимось знаковим оточенням, масштабним. Якщо військова ситуація про таке буде, то оточення можливо було б в вересні місяці, після п'ятого вересня, якщо там буде, ну, така складатися військова ситуація. Планета оточень, планета з кільцями Сатурн аспектується саме в вересні, тому в серпні оточень не прогнозую. В цікавому положенні цього тижня відбува... знаходиться планета Венера. Венера пов'язана зі стосунками в людей, з дипломатією, зі стосунками між чоловіком і жінкою, коханими. Тому от в, в політиці у дипломатів і в стосунках в людей можуть бути цікаві якісь історії. Це, ну, така цікава якась тематика.
Ну, скажімо так, якщо у вас є якась проблематика в стосунках, то краще її вирішувати цього тижня. Бо наступного тижня, на початку вересня, Венера буде в складному положенні, і тоді, навпаки, в стосунках буде більше проблем, ніж зараз. А забув сказати, у суботу і неділю наприкінці цього тижня місяць буде знаходитися в знакі зодіака Лев. Лев в резонансі з дітьми, тому хорошо проводити час з дітьми в наступну суботу, неділю тридцять першого серпня і першого вересня. Також Лев в резонансі з центральними фігурами, президентами, політиками, столицями, царськими місцями. Тобто, і це значить, що буде привертати увагу до якихось заяв лідерів, політиків, начальників і інших таких центральних осіб. Я вважаю, що вересень у військовому плані – це більше період відпочинку в порівнянні з серпнем. Я прогнозую, що не буде в вересні таких серйозних атак, якихось нових проривів, там сильного просування російських військ, сильного просування українських військ в вересні не прогнозую. Вважаю, найбільш важливі військові події відбулися за десять днів до Дня Незалежності приблизно. Після Дня Незалежності цей тиждень – це така певна інерція тих військових операцій на Покровському напрямку в Російській Федерації і в Курському в Українських Збройних сил України. От, і це все буде гальмуватися, гальмуватися вже на початку вересня. Із-за розворота планет, ще раз хочу підкреслити, у другій половині цього тижня дуже вдача буде в тих людей, які просто не будуть перти вперед, як баран, вибачаюсь, а будуть більш ловкость, смікалка, більше така тактичність і зміна, зміна позицій. Фіксованість, вона не перспективна. Сонце цього тижня знаходиться вже не в знакі зодіака Лев, а в знакі зодіака Дєва. Дєва пов'язана з відпрацьовкою деталь, деталей, тому та успішно працювати з якимись конкретикою, з якимись фактами, з якимись деталями. Новий навчальний рік, зараз ретроградний Меркурій, і стосовно навчання або закупок в школу можуть бути якісь нескладуха, але першого вересня вже Меркурій піде вперед, тому я б радив вам не поспішати з вирішенням всіх хлоп-, хлопіт щодо збирання дитини в школу. Це можна буде зробити першого вересня або в перший тиждень вересня. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих на прямий етер на моєму ютюб каналі, який відбудеться завтра у неділю двадцять п'ятого числа о двадцятій тридцять. На все добре.